шістдесят шість першачків першого вересня приєдналися до шкільної родини Полтавської спеціалізованої школи номер три. Усього в навчальному закладі цього року пролунав дзвінок на урок для майже семисот учнів. Шкільна лінійка зібрала першачків та одинадцятикласників. Останні урочисто провели до школи першокласників. Традиційно розпочали шикування гімном України. Головні учасники дійства, звичайно ж, першокласники, тож слово надали і їм.
Через нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема.
Загалом же урочистості з нагоди свята першого дзвоника традиційні, проте рівень патріотизму, вочевидь, зріс. Чимало учнів та вчительський склад на свято прийшли у вишиванках та із українською символікою. Втім, і тема першого у навчальному році уроку теж символічна – Україна єдина. За двері шкільного класу вдалося зазирнути і нашій знімальній групі. Загалом же, говорить директор третьої школи, патріотизм в закладі виховували і донині, проте зараз це робитимуть ще активніше.
Я завжди казав: патріот школи, патріот Полтави, патріот України. А зараз я починаю спочатку. Патріот України, потім патріот Полтави, патріот школи.
День школяра, говорять у третій школі, починається із гімну України. Для цього використовують шкільне радіо.